В Україні двадцять п'ятого жовтня відбулися місцеві вибори. Чергові вибори депутатів обласних, районних, міських, сільських та селищних рад, міських, селищних, сільських голів. У Володарському районі із шістнадцяти тисяч шістдесяти шести виборців взяли участь у голосуванні дев'ять тисяч сто двадцять одна особа, що складає п'ятдесят шість цілих вісім десятих відсотка. За результатами підрахунків голосів, п'ятивідсотковий бар'єр до Володарської районної ради подолали наступні політичні партії. дев'ятнадцять цілих дев'ять десятих відсотка має Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», дев'ятнадцять цілих сорок дев'ять сотих відсотка голосів має Радикальна партія Олега Ляшка, чотирнадцять цілих шість десятих відсотка голосів має Блок Петра Порошенка «Солідарність», тринадцять цілих сім десятих відсотка у партії захисників вітчизни, тринадцять цілих п'ять десятих відсотка Аграрна партія України, п'ять цілих вісім десятих відсотка Опозиційний блок, п'ять цілих чотири десятих відсотка Політична партія «Укроп» та п'ять цілих одна десята відсотка голосів має Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Щодо підсумків голосування з виборів депутатів Київської обласної ради у багатомандатному виборчому окрузі в межах територіального виборчого округу номер двадцять чотири, то двадцять шість цілих чотири десятих відсотка голосів має Блок Петра Порошенка «Солідарність», двадцять дві цілих дев'ять десятих відсотка має Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». п'ятнадцять цілих тридцять шість сотих відсотка голосів має Радикальна партія Олега Ляшка, дев'ять відсотків має Опозиційний блок, шість цілих три десятих відсотка голосів має Українське об'єднання патріотів «Укроп» і п'ять цілих три десятих відсотка у Всеукраїнське об'єднання «Свобода».